Іван Франко. Повість "Захар Беркут". Сьогодні ми поговоримо про історичну основу повісті. Захар Беркут під заголовок "Образ громадського життя Карпатської Русі в XIII столітті". Це історична повість про боротьбу українського карпатського племені проти монголів у XIII столітті. Щодо історії написання повісті. Твір написано за 1,5 місяця на конкурс, оголошений львівським часописом «Зоря». Повість "Захар Беркут" вважається однією з найуспішніших в українській літературі. За більше як 135 років з часу написання повісті її перевидали вже сотні разів загальним накладом понад 5 мільйонів примірників. Перший переклад іноземною мовою з'явився 1889 року, вже через 7 років після друку оригіналу. І опісля книгу було перекладено понад 10 іноземними мовами. Із Вікіпедії. Село Тухля, про яке пише Іван Франко, існує насправді. Збереглися народні перекази про походження назви села. В одному з переказів його назва пов'язується із загибеллю великої кількості ординців, від яких по всій околиці йшов поганий тухлий запах. Але події, описані в повісті, відбулися не там, де тепер розташоване село, а, як стверджує сам автор, у стін могутнього Зелеменя. Це гора на північному сході від сучасної Тухлі. В історичній повісті "Захар Беркут" змальовано протистояння між прадавнім вічевим та князівсько-боярськими устоями на тлі запеклої боротьби з монголо-татарським нашестям. У творі є два конфлікти. Перший конфлікт – це конфлікт між Тугаром Вовком і громадою села Тухлі, і другий конфлікт – це конфлікт між завойовниками-монголами і русинами-українцями, які жили на території сучасних Карпат і Прикарпаття. Іван Франко писав про свій твір так: «Повість історична – це не історія. Історикові ходить передусім о вислідження правди, о сконстатування фактів, натомість повістяр користується тільки історичними фактами. Праця історична має вартість, коли факти в ній представлені докладно і в причиновім зв'язку. Повість історична має вартість, коли її основна ідея зможе зайняти сучасних живих людей, то значить, коли сама вона жива і сучасна.
Тобто Іван Франко пише, чим відрізняється історичний твір від художнього твору, хоча на історичній основі. Історичний твір передусім має бути наповнений живими фактами, а художній твір – ідеєю, яка жива, яка сучасна для будь-якого читача в будь-яку епоху. Наскільки мені удалося віддати, тобто передати дух тих давніх замерклих часів, нехай судить критика. В деталях я дозволив собі доповнювати історичний скелет поетичною фікцією, тобто видумкою. Головна основа взята почасти з історії – напад монголів і їх ватажок Пета, а почасти з переказів народних про потоплення монгольської ватаги та інші. Дійові особи, зрештою, видумані, місцевість по можливості описана вірно, тобто правильно. Відомо, що під час походу 1241 року монголо-татарська орда проходила через місцевості, описані в повісті. Але в літописах, зокрема в Галицько-Волинському літописі, немає жодної згадки про загибель татарських загонів. Проте вони залишилися в народних переказах і легендах, які використав Франко. Зокрема, в одному переказі із Закарпаття розповідається про епізод боротьби. Русини підрубали дерева, наклали вкупи каміння і воду перегородили. Коли татари йшли в той глибокий звор, тоді люди ті підрубані дерева, каміння і воду пустили за одним свистом. То все почало гучати, стріляти і вибило много татар. Котрі ще обстали живі, пішли далі і лягли спати під полонину стой. Вночі урвалася велика хмара, і той великий дощ урвав гору, на ній много татар пропало. Цей народний переказ був творчо засвоєний і вплетений у художню тканину повісті. Хто ж такий Данило Галицький, який згадується у творі "Захар Беркут"? Це один із найяскравіших історичних лідерів в українській історії. Він був першим легітимним, тобто законним і визнаним в Європі королем. Данилові Романовичу довелося жорстоку епоху міжусобиць, тобто воєн між самими князями, і монголо-татарських набігів. Він увійшов в історію як збирач давньоруських земель, правитель Галицько-Волинського князівства. До того ж, Данило першим серед своїх сучасників князів спробував покінчити із залежністю від монгольських завойовників.
Галицькі бояри. Тугар-Вовк – це галицький боярин. Це панівний прошарок у галицькій землі. Прошарок – це верства, яка була між князем і між простими людьми. Бояри мали великий політичний вплив на суспільство. Часто бояри впливали навіть на вибори князів у Галицько-Волинському князівстві. Лише 1238 року Данило Галицький зумів остаточно приборкати боярство. Але після смерті Данила Галицького саме боярство сприяло занепаду Галицько-Волинського князівства. Чому ж вони були такими сильними? Політична сила галицьких бояр ґрунтувалася на їхній економічній могутності. Вони мали великі земельні володіння, що не поступалися князівським. Вони мали загони озброєних людей. 1223 року головні сили руського війська і монголів зустрілися на річці Калка. У творі буде згадано битва на Калці. Під час битви на Калці загинуло 6 князів, лише кожен десятий воїн повернувся неушкодженим. Пише літопис, руські князі зазнали такої поразки, якої ще не було ніколи. Після десятирічної перерви в 1235 році монголи почали готуватися до завойовницького походу на захід, на Західну Європу. Очолив великий західний похід хан Батий, якого монголи називали Бату. Монгольська армія була добре навченою і дисциплінованою. Її основу складала важка кіннота. До армії також увійшли загони підкорених племен. Одним із них були татари. Саме тому руські літописці назвали це військо монголо-татарським. Монгольське військо мало також велику кількість різних метальних і стінобитних машин, які готували китайські інженери. Монголи вчилися сидіти у сідлі з раннього дитинства. Монголи володіли дуже добре тактикою бою. Перше, що вони робили, вони намагалися залякати противника криком, а потім йшли інші засоби боротьби. Здобуття Києва відкрило Батию шлях на захід. Подолавши опір на лінії укріплень вздовж річок Верхній Тетерів, Горинь, Случ, на початку 1241 року монголи вдерлися на Волинь, прямуючи до Володимира Волинського. Несподівано для себе монголи зіткнулися з сильним опором міст замків.
Зрозумівши, що облога затягнеться надовго, приступ принесе великі втрати, Батий змінив тактику. Відступивши від неприступних замків, він розділив свою армію на декілька сильних загонів, які розійшлися по землях Галичини і Волині, нищачи все на своєму шляху. Боротьба за міста була кривавою, вони боролися до останнього. Звенигород, Галич, Ізяслав тощо. Лише новозбудований і сильно укріплений Холм та гірські фортеці відбили напади ворогів. Русь і народи Центральної Європи своїм героїчним опором врятували Західну Європу від монгольської навали. І у повісті Івана Франка "Захар Беркут" якраз йтиметься про те, як величезна група монголів була знищена у селі Тухолька завдяки героїчній боротьбі простих карпатців, простих русинів.